Ранок настав, дідусю, дивись, я вже хлібину спекла.
Чую, чую, моя дорогенька, який смачний і хрумкий.
Діду, а як хліб потрапив на стіл, давай пригадаємо разом. Любі діти, давайте з вами розберемось, як з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Люди, які спочатку обробляють землю, готують її для зерняток, таких людей називають трактористи. Вони орять землю, потім її розпушують. Можна сказати, вони готують постіль м'якеньку для зерняток. Коли земля вже підготовлена, тоді на поля виходять сівалки, які сіють одразу зернятка в землю. Потім трактористи боронують засіяне поле. Земля стає пухкою і до зерняток проходить повітря, волога і тепло. Проходить час, сонечко пригріває гарно, дощик поливає, і з зерняток з'являються паростки, а потім уже з'являються колоски. Коли колоски стали золотими, то настав час, який називають жнива. Треба дуже швидко прибрати врожай, щоб він не пропав. На полі виходять комбайни, вони зрізають колосся і пересипають зерно в машину, а машини зернятка везуть в новий дім, який називають елеватор, де зернятко просушується, а потім і зберігається. Частину зерна везуть до млина і мелять борошно, а борошно везуть уже на хлібзавод, де печуть хліб. Так хліб потрапляє до магазинів. Або гарні господині купують борошно і вдома самостійно готують різні види хліба. Ой, скільки людей працює, щоб із зернинки з'явився хліб. Це і трактористи, і комбайнери, мірошник, пекар, продавчиня. У хліба є багато різних імен. Рогалик, торт, батон, пиріг, паска, паляниця, калач, перепічка і піца, завиванець, рогач, галушка, коржик, колобок, мандрики, пампушки, книші, пиріжки, сухарики, хрусти.
В хлібі велика праця. Пам'ятайте, що хліб святий, шануйте його, хай буде він у кожній хаті.
Дітки, ви були дуже уважні і почули, як же з зернинки з'явився хліб на нашому столі. Які професії людей нам потрібні, щоб це відбулося. Запам'ятайте, будь ласка, назви цих професій. І можете намалювати малюнок, як із зернинки з'явився хліб. Чекаю ваші відеороботи. До побачення!